Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування м'ясних котлет для школярів. Хоч вони смакують і дорослим. Котлети виходять ніжні, ароматні, соковиті усередині, з рум'яною апетитною скоринкою ззовні. Приготуємо їх разом з нами. М'ясо свинини пропускаємо через м'ясорубку разом з подрібненим часничком та ріпчастою цибулею. Також через м'ясорубку прокручуємо змочений у молоці хліб. Молоко не відціджуємо із хлібу, хліб не віджимаємо. До м'ясного фаршу додаємо солі, чорного меленого перцю, гранульованого часнику, копченої меленої паприки та ще натремо на дрібній терці сирої картоплі. Яєць до цього фаршу не додаємо, щоб котлети були ніжні, м'якенькі. Але можна ще сюди додати свої улюблені спеції. Фарш ретельно змішуємо і кілька разів відбиваємо, та його залишаємо маринуватися на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Змочуємо долоні у воді і формуємо котлети будь-якої форми. Котлети паніруємо у панірувальних сухарях, а можна і у борошенці. Формуємо таким чином усі котлети і смажимо їх на розігрітій олії на сковороді. Олії наливаємо достатньо, щоб котлети добре просмажилися. То смажимо їх на середньому вогні і з першої сторони, і на нижчо середньому вогні на другій стороні.
Ось уже котлети посмажилися із однієї сторони. Перевертаємо їх на другу сторону. Перша сторона гарно зарум'янилася. Перемикаємо вогонь на нижче середній і смажимо теж до золотавої скоринки і з другої сторони. Чому ці котлети смакують школярам? Чому ці котлети для школярів? Бо ці котлети навчила смажити нас бабуся. Вона розповіла, що коли мої її школярі приходили зі школи, то ще з порогу вигукували: «Ах, як апетитно пахне нашими котлетами! Ах, ми їх зараз всі поїмо!» Бабуся ці котлетки й назвала котлетки для школярів. Ось уже й наші котлетки апетитно пахнуть на всю хату. Виймаємо їх із сковороди. Ароматний запах уже стоїть не тільки на всю хату, а й у сусідів уже слинка тече. Ось, друзі, нам залишилося посмажити усі котлетки і подати їх до столу. Друзі, ми дякуємо вам за вподобайки та за хороші коментарі. Підписуйтеся на наш канал «У нас найсмачніше», щоб ми і ви щасливо жили, щоб у нас та у вас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Які ж то вони на смак, ці котлетки. А, і смачні. Ах, смачні котлетки. Неймовірна смакота. Але й смачно. Ото смачно, ото котлеточки. М-м-м. М'якенькі, пухкенькі, соковиті всередині, а зовні золотавою скоринкою. Смакота, смакота.
Ось які котлетки, смачні котлетки. Усередині вони соковиті, м'які, ароматні, а зверху із золотавою апетитною скоринкою. Ах, і смачні котлетки, ах, і апетитні! Їсиш їх і ще їсти хочеться. До нових зустрічей! Далі буде!